Всім доброго дня, ви в хаті Арсенія. Сьогодні заняття англійської мови номер сто сімнадцять. У нас сьогодні тема Much, Many, a lot, a little, few, some, many. Оце все наше любиме. Давайте трошки почитаємо, трошки, небагато. Ми пам'ятаємо, що many використовується для тих, що ми можемо порахувати, much у нас використовується тих, що ми можемо не порахувати, і в питаннях, і в негативних реченнях. Далі. Too much, too many можна використовуватися в будь-яких реченнях, how much, how many питання про кількість. A lot, lots of, plenty of. М, Також можна використовувати. Plenty of — це те ж саме, що lots of, по суті. М, Так. В основному ми будемо ще дивитись приклади, вирішувати ці приклади і буду пояснювати, чому так. Е, Тут у нас a few, little, оце потрібно розбирати ще деякі речі. A few means some but not many enough, and a little means some but not much enough. It means almost all, not enough. Normally we difference between too little negative mean. Mm. A few означає трохи, але не багато, достатньо. Few означає майже нічого, недостатньо. Mm. A little означає трохи, але недостатньо. А little просто означає майже ніяких зусиль. Ну, типу, ой, не туди дивлюсь. Майже нічого, я так розумію. A very little, бачите тут. Далі у нас no можна використовуватись в плюси, в додатніх реченнях, усіх affirmative реченнях, позитивних реченнях, саме так. No у нас також з'явилося. None of також. None це у нас означає нуль, по суті. Просто це як запам'ятати. Some можна використовувати для питань інколи, залежить від контексту. Тому давайте розбирати просто, що тут дивитися. Ми зайняті зараз, я маю витратити. Я маю. Я не маю часу проводити з моїми таймами. Тут ці два варіанти то повинні бути, тому що little майже нуль. А no це також ні. Не маю часу. There was very... Було багато простору, щоб припаркуватися. Тут much повинно бути, я думаю. Have you got anything to read? Yes, I have. Оце вже складно. Ну, тут a bit of багато журналів. A little, мабуть, мимо. Ну, тут попробуй угадай. Хай буде a bit of, тому що там форма цього.
Трохи журналів мається на увазі. Якщо трохи, ну, то може бути просто a few, от і все. People at uh, eat. uh, Оці два варіанти підходять. Люди їдять багато. Plenty of равно a lot of, вони так по контексту. Ти бачив когось? Пам'ятаємо, що anybody в питаннях може бути. Ну, somebody просто не під то. Nobody, нікого. Ніхто не бачив мене. Ти хтось себе бачив? Ніхто мене не бачив. Я завжди лежу багато. Much salt. Мабуть, ні. Позитивне речення. Кстати, тут, тут також можна подумати. Можна собі подумати над цим. Угу. Якщо ми над цим подумали, то ми кажемо little тут. Але тут не much не підходить раз. Багато. Lot of salt. Давайте ще plenty of salt. Did you... Тобі сподобався мій подарунок? Так. М, Сподобався. Я використовую це багато. Much не можна казати. A lot of в кінці та речення також не можна казати. Просто a lot. My daughter has... Оці два варіанти. Plenty of тось, a lot of тось. Asked. Я задав декілька питань. They didn't give me any answers. Ну, цей варіант просто там any стоїть. Там негативна форма раз, і тому any підходить. Це не може бути тут. Uh, do you have uh, <clears throat> jokers to tell us? Тобто пропозиція, типу, більше, тому сам, я думаю. Ніфіга я не попав. Сам е, там трішки другий контекст повинен бути. Я не попав, я молодець. Ладно. Children spend a lot of time. Це речення вже колись було у нас, я запам'ятав його. Тому. The woman we meet yesterday spoke. е, Типу, мало англійською. A little, скоріше це потрібно тут сказати, да? Позитивний контекст или негативний тут контекст. Ми не могли розрізнити, а тут просто a little, то що ми могли роз, р- типу, запам'ятали, що ми там могли розлічити. They are very.
Very much parents at the meeting. Much нельзя казати. Very few parents at the meeting. Хай буде few. We spend a lot of money to decorate the home. Багато грошей, щоб при- зробити передекорацію будинку. There are a few apples left. We don't need to buy more yet. По-моєму, про там few використовується, коли ми кажемо достатньо. Нет, там використовується a few. <laughs> Can you put... uh, По-моєму, там a bit використовується, коли у нас неможливо порахувати. I hit my leg and it hurts a lot. Сильно, типу. I don't know. Я не знаю інших студентів ще в школі. Was there anybody on top of floor? Був хтось тут зверху? Вау, десять з десяти. Неймовірно, неймовірно, я знаю цю тему. Мабуть, ця тема мені буде с- сниться в кошмарах с- скоро, що я її аж вивчив. Ну, добре, добре. How... How many friends? А чого десять пробілів ставиться в один момент? Мені просто цікаво. Ладно. I have a lot friends. Very... Very much. Ну, тут м- може бути щось інше, подивимось. Well, I have... Um, я не маю часу для того, щоб сидіти в інтернеті, тож я не маю друзів в цілому. Тут any. I don't have... Um, м, я не маю, типу, багато часу зараз. В моєму випадку. Що там у нас залишилося? Few. I have... Угу. Тригонометрия моя любимая, даже тут попалась. Попалася. Обожаю цю тему по геометрії. I have... Lots of... Ага, десять пробілів ставиться, розумію. I have a few hours. Plenty of, а тут a little. Дя- дя- Дякую за те, що сайт не справився від таких відповідей, ладно. Ладно, сказав я. Добре.
Ну, просто прописуємо ответы. Ми все знаємо, ми, ми молодці. Ми, ми молодці просто, знаєте. Тому що ми, ми наконец-таки почали понимати англійську мову. Lots. A few. Little. Сайт, давай, я в тебе вірю. Сайт, не підведи. Все готово. Все чудово. Все добре. Вправи просто легкі, тут просто. Якщо були б писанина, то тут було б дуже-дуже складно. Так, все в порядку. Все добре. Тому дякую всім за перегляд. Я, ви, якщо ви щось не знаєте, почитайте ось це. Тут, тут дуже-дуже гарно на все написано. Гар... І сайт дуже гарний, всім советую. Тому дякую за перегляд. Було в хаті Арсенія. Всім до наступної зустрічі. Всім пока-пока.